Сьогодні будемо розбиратися в усіх тонкощах оздоблення ванної кімнати. На що потрібно звертати увагу при виборі соковижималки, які переваги газонних рулонів та меблів з фанери. І дізнаємося деякі нюанси дресирування собак. Все це за кілька секунд у п'ятому поверсі.
Доброго дня, це програма «П'ятий поверх», як завжди, до вашої уваги.
Для багатьох ванна кімната може мати різне значення. Для одних це місце, де можна приймати якісь гігієнічні процедури і проводити, а для інших це місце, де можна просто-напросто усамітнитися.
А хтось вважає це найромантичнішим місцем у будинку і навіть прикрашає ванну кімнату квітами, свічками, бризками шампанського.
Ну, скажи мені чесно, ти хоч когось знаєш такого, хто це робить? Чи ти романтичні фільми передивилася? Хоча ні, ти знаєш, я сьогодні такий, я з тобою погоджуся. Є такі люди, які прикрашають ванні кімнати трояндами і так далі. Це працівники п'ятизіркових готелів. Отут я з тобою погоджуся.
Де твоя романтика? В будь-якому разі, кожна людина проводить певну частину свого життя у ванній кімнаті. Саме тому ми вирішили присвятити цьому романтичному та практичному місцю будь-якої цивілізованої людини сьогоднішній випуск.
Ну, не знаю, можливо, навіть сьогодні комусь пощастить із шампанським у ванній кімнаті. А мій наступний сюжет про фреші, до речі, які також можна пити у ванній кімнаті, якщо вам нема чого вже робити. Літо – пора смачних свіжих соків з фруктів та овочів, багатих на вітаміни. Тому такий прилад, як електрична соковижималка, незамінна техніка на кухні кожного. Однак є безліч видів і типів соковижималок, тож сьогодні спробуємо з'ясувати, яка саме потрібна вам.
Соковыжималки бывают трех видов. Это центробежные, где идет отжим за счет высоких оборотов.
Угу. Угу.
Вот. Шнековые, где это, в принципе, мясорубка, где шнек продавливает.
Ага.
Вот. И цитрусовые, или цитрус-прессы, где они используются в основном для получения сока из цитрусовых.
Якщо ви вирішили купити соковижималку для цитрусових, особливих складностей тут немає. Зверніть лише увагу на виробника, на обсяг резервуара для соку, він може бути від 250 мл до літра, і на потужність. Чим більше, тим швидше буде відбуватися вичавлення. Якщо ж ви вибираєте так звану відцентрову соковижималку, потрібно враховувати потужність приладу і швидкість обертання центрифуги, адже саме від потужності приладу буде залежати, чи зможе він віджимати тільки м'які фрукти, або ж з його допомогою можна буде приготувати сік з твердих фруктів і овочів.
Хорошие соковыжималки выдают до 13 тысяч оборотов. На них очень эффективно отжимать твердые продукты.
Потому что там сок за счет давления тяжело получить. И вот, например, морковь, свекла, яблоки, на них получается идеально.
Угу. Угу.
Там будет самый большой выход сока именно из твердых продуктов.
Угу.
У шнековых основное предназначение – это мягкие. Соответственно, томаты, травы, ягоды. Вот скорость отжима у них намного меньше, работает, но они работают тише, и выход сока по мягким продуктам один из самых высоких.
Корпус соковижималок зазвичай виготовляється з пластику або металу. Моделі в пластиці коштують дешевше, в металі дорожче, але більш довговічні. Існує міф, нібито металеві соковижималки використовувати не рекомендуються, тому що при контакті соку з металом відбувається реакція окислення. Насправді це не так. Виробники побутової техніки використовують для виготовлення соковижималок спеціальну нержавіючу сталь. Вона не тільки довговічна, але й не викликає хімічних реакцій при зіткненні з продуктом.
Основная неисправность соковыжималки – это перегруз. Многие потребители используют прибор не по бытовому назначению. При длительной работе перегревается двигатель и соответствующе выходит из строя. Вот. Бытовые соковыжималки рассчитаны в среднем на 2-5 стаканов сока. По поводу ухода рекомендую придерживаться инструкции эксплуатации и непосредственно следить за состоянием сита. Если забивается, его нужно чистить специальной щеткой.
Розмір горловини, через яку закидається фрукт, також відрізняється у різних моделей соковижималок. Чим ширше отвір горловини, тим більше за габаритами фрукт або овоч ви зможете помістити в прилад. Використовуючи соковижималку з великою горловиною, вам не потрібно буде витрачати час на попередню нарізку сировини, адже фрукт можна закинути цілком. І на питання, чи потрібно вибирати лише відомого виробника чи Китай, відповісти 100% неможливо, адже зараз, здається, абсолютно все виготовляється в Піднебесній.
Все профессиональные соковыжималки изготавливаются в Китае. Это правда. Тут больше надо смотреть именно на технические параметры и качество. Вот. Есть, конечно, бренды, которые делают там качественные продукты, соответственно, там будет и цена выше. Параметры. Те, которые попроще по производительности, по эффективности, те и будут стоить.
Сподіваємося, що в майбутньому цей сюжет допоможе вам у виборі приладу для отримання свіжих соків. Однак не варто забувати, що вибираючи соковитискач, у першу чергу потрібно відштовхуватися від ваших потреб і від того, як часто ви будете ним користуватися.
А ти знаєш, що для омолодження шкіри радять до ванної додавати 1 літр свіжого апельсинового соку?
Ну, я не знаю, мені здається, не дуже бюджетний варіант. Ти б ще пригадала Клеопатру з її ваннами з молока ослиці.
А ти знаєш, що цікаво у самій ванні? Те, що за всю свою тривалу, а це понад 5 тисяч років історію, вона майже не змінилася.
От дивина, правда, за весь цей час люди таки не додумалися змінити таку геніальну і просту форму. А навіщо?
А от матеріали, з яких виготовляли ванни, були різні. Наприклад, перша в Індії, яку знайшли, вона була з кераміки. У Римі були з дерева, потім були мідні, чавунні.
А останнім часом дуже популярні ванни з акрилу, але в майбутньому, я сподіваюся, будуть ванни такі, як ця. Це Інноваційний матеріал з Японії люмініст. Він дуже зручний, економний і природній.
Ну, якщо ми вже говоримо про матеріали, то не можу не згадати про фанеру. Звісно, ванну з неї робити не будемо, а от що з неї робив Діма, дізнаєтесь далі.
Літо – час переїздів з квартири на дачу або на природу. В цей період незамінними стануть легкі меблі, які помістяться в багажнику або навіть у сумці. Зробити їх власноруч, виявляється, не так вже й складно. Я бачу, що це у нас якась фанерна композиція, чи що це взагалі? Що будемо робити сьогодні?
Мы сегодня будем собирать мебель, стул и стол на основе принципа, когда четыре стороны собираются рояльной петлей.
Ага. Дешево, легко та універсально. Такий девіз для своїх меблів обрав майстер. І саме фанера стала для нього незамінним помічником у втіленні ідей.
Фанера – это относительно стабильный материал, то есть он стабильнее дерева и надежнее других материалов, таких как ДСП, МДФ.
Угу.
То есть из-за того, что фанера – это когда тонкие листы дерева склеены перпендикулярно друг к другу, мы получаем очень прочную, да, очень прочную плиту.
Угу. Основу якусь, да? Меблі товщиною всього 12 мм здатні витримати навантаження людського тіла. Аби виробити такий стілець, потрібні тільки фанерні листи та рояльні петлі, що продаються на звичайному базарі.
Первый вариант – это когда вы покупаете фанеру на складе, где уже можно раскроить этот лист. То есть вы просто прикидываете, какой вам нужен габарит вашего стула или вашего столика. И вы заказываете фанеру сразу же с раскроем.
Аби меблі були приємні на дотик, їх потрібно пошліфувати та за бажанням покрити лаком. Кришку кубу необхідно оздобити внутрішнім периметром, який надійно фіксуватиме сидіння. Якщо ви плануєте залишити ваші меблі на дачі на довгий строк, краще обрати вологостійку фанеру.
Что касается водоустойчивости, то нужно, конечно, брать фанеру, которая марки FSF. Это три буквы, которые говорят о том, что фанеру можно использовать на улице.
Такий варіант домашнього декору дуже ергономічний. Всередині стільця можна сховати непотрібні речі, а коли місця замало, просто складіть його в тоненьку панель.
Дети очень любят эти конструкции. Они
Я оце дивлюся, що для дітей дуже зручно в кімнаті і одночасно це і пуф, на який можна покласти якусь подушечку, да, м'якеньку.
Да.
А тут збирати всі свої іграшки, яких мільйон. Принцип поєднання фанерних пластів рояльними петлями дозволяє робити і мобільні столи. За наявності фантазії його можна і розмалювати. Отакий стіл-кочівник стане в пригоді як для поціновувачів рибалки чи шашликів, так і для мешканців невеликих помешкань.
Це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми говоримо про ванні кімнати.
Сучасну ванну кімнату складно уявити без туалету, і, можливо, для когось це якась така інтимна особиста тема, але унітаз вже давно став частиною сучасного інтер'єру.
Так а чого дивуватися? У календарі існує Міжнародний день туалету. Уявляєте, 19 листопада це чудо має свій день.
Ну, буде ще один у когось привід відзначити щось. А селебритіс та там знаменитості, вони полюбляють навіть робити фотосесії та селфі у туалетах. Такий тренд.
Ну, взагалі добре жити в часи, коли туалети стають не тільки комфортнішими, а ще й розумнішими. В Японії давно відомі такі туалети, які відправляють в разі потреби ваші аналізи домашньому лікарю.
Боже, ти про такі мрієш, правда? <laughs> Ну, а насправді туалети придумані сучасні навіть для тварин. Наприклад, існує такий хай-тек лоток, він схожий на біде для котів, і потім він там змиває все за тваринами. Але у нашому наступному сюжеті не буде ані котів, ані унітазів, а будуть лише собаки.
Собаку заводять з різних причин – для компанії, для дитини або і для власного захисту. В будь-якому з цих випадків саме від виховання собаки залежить ваше комфортне з нею існування. Є породи, які радять обирати початківцям.
Желательно обратить внимание на какие-то породы, которые изначально как бы более настроены на контакт с людьми, то есть собаки, ну, там, компаньоны, да, то есть там лабрадоры, голден ретриверы.
Однак гени відповідають лише на 30% характеру собаки, решта – ваші зусилля. І без спеціальної собачої школи тут не обійтись.
Есть там охотничьи породы, для них свойственно бегать, убегать, поедать все, что они найдут. Для немецкой овчарки там свойственно быть настроенной на контакт с человеком, нести какие-то там охранные функции. Все эти моменты, они могут быть раскрыты нами в нужном нам направлении. То есть, например, того же охотника можно приучить там приносить нам игрушку.
Враховувати відповідні якості в цуцика потрібно з 2 місяців, після необхідних щеплень і періоду карантину, адже до 5 місяців мозок собаки проходить найважливіші стадії розвитку.
У нас еще маленькая, нам всего лишь 5 месяцев. Придя на площадку, мы хотели же, чтобы собака была дисциплинированная, воспитанная, чтобы можно было с ней спокойно находиться среди людей, детей. Уже спокойно можно отпускать уже к ребенку, она уже не пнет его, она не прыгает на ребенка.
Кращим варіантом є регулярні відвідування школи послуху для собак. Тут результат буде більш надійний та швидкий, ніж спроби виховати собаку тільки власними силами. Ще гірше слухати ініціативних собачників сусідів або розумників в інтернеті.
Зачастую советы настолько разнообразны. Собака должна, к ней нельзя лезть, мы должны над ней доминировать, мы не должны над ней доминировать.
Коли ви пройшли певні вправи з інструктором на майданчику, вдома потрібно приділяти цим командам додатковий час, хоч 10 хвилин, але регулярно. Адже вихований собака не буде кидатись на людину, що різко вийшла із-за рогу або емоційно розповідає щось господарю.
Телохранитель не бьет всех подряд и не стреляет ни в кого, кто выходит из-за угла. Собака, если она видит, что владелец спокоен, он настроен нормально, она может контролировать ситуацию, да, она может видеть, что человек там, ну, может быть, там выпил, может быть, он там немножко активно машет руками, но при этом он не нападает на хозяина.
На тренуваннях це видно дуже чітко. Як тільки не махав руками провокатор, собака не реагував, аж поки нападник не атакував господаря. При цьому тренований пес відпустить зловмисника в ту ж секунду, як прозвучить наказ. Однак, аби допустили до таких вправ, собаці потрібно пройти школу послуху. Головним показником успішності собаки є її соціалізація.
Мы не дрессируем его здесь, мы учим его взаимодействию с хозяином, с семьей, с обществом. Мы уделяем внимание тому, чтобы создавать в процессе обучения более сложные ситуации, чем в жизни. То есть много провокационных моментов.
Не варто довіряти горе кінологам, які вчать концепції домінування та агресії. Собака повинен слухатись не через страх, а через постійний позитивний контакт з господарем. І тоді небезпеки від нього не буде ані суспільству, ані вашій родині.
Тварини – це добре, але не за будь-яких умов. Траплялися такі історії у світі, коли із унітазу на людину нападали змії та щури.
Ну, наші люди можуть зітхнути із полегшенням і, так би мовити, розслабитися, адже ці всі випадки в основному з азіатських країн. Хоча і у Великій Британії були випадки із щурами з унітазів.
Ну, знаєте, у ванних кімнатах бували і більш романтичні історії. Наприклад, одна американська пара зіграла весілля у туалеті Нью-Йорка на Таймс-сквер. І гості закидали молодят шматками білого туалетного паперу.
Слава Богу. Я гадаю, що туалет у парку на Таймс-сквер більш привабливий, ніж наш туалет у гідропарку, тому <laughs> зіграти там весілля можна.
100%.
А ти знаєш, я, до речі, читав про цей випадок. Ти знаєш, чому так все відбулося? Тому що у нареченої сукня була із туалетного паперу. Все через жінок.
Ну, я думаю, що все це через власні вподобання та смаки. Захотілось комусь у ванній кімнаті одружитися, будь ласка, комусь на узбережжі летіть собі, хтось захотів там на зеленій травці освічитись.
До речі, про травку. Я вам зараз про газонні рулони розповім.
А? Як перетворити неохайну земельну ділянку у куточок спокою та краси? Ідеальне рішення – зелений та свіжий газон. І тут існує два варіанти його створення – самостійний висівний та рулонний газон. Купити суміш трав та посіяти свій газон нескладно, але результат буде за 2 роки приблизно. А от отримати зелену галявину просто зараз можна завдяки рулонному газону. Для початку визначіть його призначення. Це буде спортивний майданчик, декоративна частина двору чи газон для дозвілля. Потім оберіть вид рулонного покриття. Його всього два – спортивний та універсальний.
Якщо говорити про спортивний газон, це мятлик 100%. Він найбільш устойчивий до витоптування. До навантажень він швидко відновлюється. Універсальний, він більш м'який газон. Тобто для ігор, там, де з дітьми, просто для галявин, де хочеться посидіти на травичці, я б рекомендував би універсальний газон.
Універсальний газон складається з різних сортів трав, що робить його більш стійким до хвороб рослин. Більше того, спортивний газон буде на 20% дорожче, аніж універсальний. На дотик чи око ви ніколи не відрізните газонний рулон від самостійно засіяного газону, адже за своєю суттю це однакова трава.
Ну що, однозначно, дуже м'яко, і воно відчувається, що це не просто якийсь там газон посівний і так далі, тому подібне.
Загалом трава, що потім нарізається на рулони, вирощується за межами великих міст у полях. Готовою до нарізки вона стає за 1,5-2 роки після засіву.
Коли ви берете рулон, ви його розкатуєте, треба дивитися, щоб він не рвався. Тобто було достатньо кореневої системи в шарі зрізаному. Якщо кореневої системи мало, значить це газон, якому менше там 2 років або навіть немає 1,5 року. А оптимально брати газон 1,5-2-річний. Він тоді доволі плотний і дуже непогано приростає.
Беззаперечною перевагою рулонних газонів є швидкість їхньої появи у вашому подвір'ї. Сам процес укладання рулонів займає не більше доби, але підготовка поверхні до цього – ось де найбільше нюансів та часу.
Земля повинна бути вирівняна, доведена практично до ідеалу ущільнення ногою. Стаєш, ґрунт повинен просідати не більше як на пів сантиметра. Переущільнювати теж погано. Ущільнюють катками з водою.
Ідеальний газон у вас буде лише за умов його постійного поливу. Ось чому найкращим варіантом буде встановлення автоматичного поливу газону. Тоді вам не потрібно самим займатися поливом трави, який, до речі, у перші 2 тижні після укладання рулонів має бути частим та об'ємним.
Насправді цьому газону, цьому рулонному газону десь 2-3 тижні. Тобто за 3 тижні він нам досяг такого результату.
Він виглядає як один цільний газон, але тут немає автоматичного поливу і за відсутності господарів його не поливають щодня. І вже можна побачити різні відтінки. Тут більш там жовтий, тут більш насичений.
Там більш смарагдовий.
Не поливають.
Що можемо сказати? Автоматичний полив – це взагалі найкраще, що може собі уявити газонний рулон.
Взагалі догляд за рулонним газоном мало чим відрізняється від догляду за звичайним. Його так само необхідно регулярно поливати та косити. Останнє, до речі, дуже важливо. Підстригати газон необхідно один раз на тиждень. Причому під саме коріння траву стригти в жодному разі не можна.
Рекомендують зрізати в декілька етапів. Тобто вона починає знизу підростати, Якщо ми зразу зріжемо під нуль, то вона матиме вигляд якоїсь стерні такої, ну, не зовсім доброї.
Також, за рекомендаціями Олександра, бажано раз на місяць підживлювати газонну траву спеціальними добривами. Тож, налаштовуючись на рулонні газони, ви маєте чітко усвідомлювати, що краса, яка так швидко з'явилася на вашій ділянці, потребує уважного догляду. Інакше без поливу та покосу ви ризикуєте або втратити соковиту зелену траву, або на її зміну прийде невибагливий бур'ян.
Оце бачите, на цьому місці невеличка прогалина. Проблема в газонному рулоні через те, що недостатньо поливали в якийсь там певний час. Ще раз кажу, для газону найкраще це автоматичний полив.
Одним з недоліків рулонного газону вважають його високу вартість, але давайте будемо відвертими. За одну мить виростити рівну зелену галявину можливо лише в кіно.
Такий газон під ключ буде коштувати десь порядка 150 до 200 гривень за квадратний метр. З матеріалом, з усіма затратами, які несе.
Тож, якщо ви маєте можливість замовити собі рулонні газони, не соромтесь питати, звідки їх привозять. До того ж, враховуйте той факт, що по свіжо-зеленому газону не можна ходити впродовж 2 тижнів після його укладання. В ідеалі стелити рулонні газони у квітні-травні. А далі, як то кажуть, залежно від вашого догляду, зелена та рівна галявина слугуватиме вам або сезон, або десятиріччя. Це програма «П'ятий поверх» і окрім трав ми говоримо про ванні кімнати.
Мене, до речі, потішив той факт, що 70% ваших гостей, які відвідували вашу ванну кімнату, обов'язково заглядали до ваших ванних шафок.
Ти робив таке?
Ні, тільки в магазинах.
<laughs> Ну, а насправді мене зацікавив факт появи ванни джакузі. Ти знаєш, чому вона так називається?
Ну, можливо, якась китайська фірма, джакузі сам, японська.
Насправді, японці-емігранти, які живуть в Америці, у 20-му сторіччі займалися насосами. І щось там їх перевіряли, їх роботу під водою. І потім з часом вони зрозуміли, що тиск повітря під водою, він дає якийсь такий масажний ефект.
І що? Масажний ефект якийсь? А джакузі до чого?
А джакузі – це їх прізвище. Все просто.
А, все дуже просто. Це була програма «П'ятий поверх», родина Федорових. Зустрінемось з вами рівно за тиждень на цьому ж самому місці. Чао!
Діма?
Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.